Доброго ранку, ми з Оклахоми. Просто їду вже зі школи, після того, як збросила Скарлет, і дивлюся на небо. Небо чарівне. Воно чарівне, коли ми виїжджаємо, але вся чарівність якось або в сторону від мене, але або позаду. І я не можу це зняти. Я бачу, але ну, це не зовсім зручно знімати. Але майже кожного ранку це отаке, така казочка.
I think we want some more Hershey. Wow.
Так, прикрасила Наполеона.
Why do I want some more Hershey?
Так, у нас сонячна така погода, п'ятдесят два градуси. Завтра повинно бути, бути холодною суботою. Добра субота сидіти коло камина. <laughs> Подивимось. А, ні, ні, ні. Можливо, ми будемо кое-що робити. Мені подзвонили з Триниті школи. Вона там брала участь в якомусь конкурсі по малюванню або е, розмалюванню, не знаю. І там також кожне ім'я було, типу, для розіграшу взято на двадцять п'ять доларів пода, пода, ну, картку подарунків. Подарувальну, подарувальну, подарочну карточку. Як, як? <laughs> А, вона не виграла, але мені написав якийсь чоловік, з який це організовувала компанія Кунг-фу зал, там, де дітей вивчають, навчають кунг-фу. І він каже, що в суботу ми запрошуємо Триниті, щоб вона прийшла. У нас буде одна е, захід на одну годину. Ми будемо показувати, як е, <laughs> ламати дощечки і все таке. Я думаю, ну можна. Я говорю, ну, добре. Каже, вас записати? Кажу, ну записуйте. І теж ім'я піде в, в розіграш на двадцять п'ять доларів. Так що, ну, щось таке. А що? А то сидимо, сидимо. Ну, Дені зазвичай з дітьми робить, вивозить або їх в магазин, або ще щось по суботам. Це я релаксую, не вивозила їх вже давно. Так, можна зробити. Добре, куди я їду? Така гарна, куди ж я їду? Нарешті Марина намалювалася. Ірина мені е, прислала смс-ку.
Декілька днів тому каже, щось давно ми не зустрічалися, так що ми зустрічаємося на чай з Іриною, на чай чи, ну, коротше, в кафе, в кав'ярні. Так що я поїхала, Жулета з Джашиком залишилася. Торти готові. Я а, написала тому чоловікові, е, сказала, що давайте зустрінемося після чотирьох тридцяти. І він каже, просто дайте знати, коли ви готові, і я зустріну. Так що, ну, це, до речі, йду ж в кав'ярню з чудовими десертами там. Але ж я не їм, <laughs> я ж не їм. Четвертий день, друзі, не їм сьогодні. Я б не сказала, що в мене такий прям голод страшний. Просто не то, що голод, а просто м-м, хотілося б того. А ну нема такого, щоб мене там желудок підсасував. І дивлюся, ну я сподіваюся більше скинути, але ну ладно, що є, то є. Ну буде, будемо е, привчати організм. Я хочу тиждень протриматися, так що до наступного вівторка. Хоча брехати не буде. І вчора, коли стейк ми готували, я все ж таки пару шматочків собі кинула. Ну, дуже смачно. Коло кісток а, обгризла <laughs> м'ясо. Бо діти деякі шматочки залишили, я що, дурна? Я з'їла. Ну, там, кажу, там небагато. Чисто е, душу відвести. Коли я отак сиділа на дієті двадцять вісім, ну, на соках та кавуні двадцять вісім днів, то я готувала дуже багато. Бо їсти не можеш, хоч приготуєш. Типу, типу, <laughs> типу щось, якось себе так обманювала, можна сказати. Рецепти там перебирала, готувала мене, аж Брендан, Брендан з нами жив тоді, каже, після того, як я з дієти з, е, злізла, він каже, треба Марину на дієту посадити. Вона тоді <laughs> готувала дуже багато і смачно. Так от, я до чогось вела, я до чогось вела. Це було і пішла кудись в другу сторону. Я забула. Згадала, згадала, до чого я вела. Коли я ще готувала, я могла манесенький, манесенький там пів сантиметра кусочок, шматочок чогось відрізати і просто спробувати. І, о, о, та, це, це смачно. Добре я приготувала. <laughs> Якось, якось так. Жила.
А так, мабуть, я замовлю собі місо суп і або чай, або каву. Щось таке. Рідненьке. Замовила, сиджу, жду. Ірина написала перед тим, як, як я сідала в машину, типу, я вже готова, буду раніше. Кажу, добре, але я тільки в машину сіла. <laughs> Я думаю, я її з пантелику збила, і вона щось інше робить, тому що я приїхала, її нема. <laughs> Ну, це all about чай. Я їй показувала це, цю кав'ярню вже багато-багато разів. Пішла замовляти, я просто тут дивлюся, дивіться. Тут ще свічка халлоуіновська, а нема, нема фокусу, але там, а, і от. Тут ще осінь. <laughs> Різдва нема, але осінь ще залишилася. Що, мій супець. Я думала, що буде маленький, а це нічого, це можна, це можна сказати, повна страва.
Тазик. Тазик супу.
Ага. І чайочок. І Іра теж вже замовила. Іра, я тебе покажу?
Привіт. Всім привіт. Слава Україні!
Іра каже всім привіт. There you go, there you go.
Героям слава! Молимося за вас всіх.
<laughs> Завжди, завжди.
Кожного разу.
Кожного ранку їду, а малу відвожу до школи і молюсь за Україну разом з нею.
Все буде Україна.
Амінь.
Обов'язково.
Так, все, ми посиділи, добре посиділи, а, багато тем ми перемололи. І е, про Україну, звичайно, про Україну теж, про що там, у кого, як, як родичі, як, як все, про ралі, про все. Так що, добрий час. Дов-, довгенько ми <laughs> отак не зустрічалися, було дуже-дуже приємно. Треба робити частіше, каже, <laughs> треба зібратися до Дня Валентина теж з дівчатами. Так що <laughs> багато що треба. І ралі треба, і це треба, і все треба. Все буде добре, все класно, але мені вже треба їхати, бо їхати за Скарлетт скоро. Ой! Ой, забула! Мене ж Джульєта просила напой.
Напій.
Подзвонила я Джульєті, вона сказала не хвилюватися за напій, так що поїду я вже одразу до школи. А там кажу, якщо тобі треба щось інше по, по дорозі від школи, давай знати, я куплю. Якщо ні, так ні. Бо я так розумію, що Скарлетт, як завжди, буде щось просити мене купити, бо п'ятниця. Скарлетт я купила Chick-fil-A. Там і chicken nugget, і картопля фрі, і Замість іграшки ми попросили морозиво, і вони дали, так що прикольно. А, треба завжди так робити. Я, а я навіть не знала, що так можна. Це мені Скарлетт каже: попроси, попроси, попроси. Попросила, точно дали. Чудово. А <laughs> вже їду додому, і мені Джуліета дзвонить. Я кажу, ну щось ти... А, казала вам чи ні, вона не захотіла напій е- з кав'ярні, сказала, що... Але я сказала, дзвони, якщо ти хочеш, щоб я щось інше купила. От зараз вона хоче, я кажу, блін, невчасно. Мені треба додому збросити Скарлетт, взяти торти, зустріти ту, того чоловіка, що замовив. А потім, я так розумію, я поїду і куплю їжу для Джульєт. Ну, отакий план. Мама катається.
I have half naked mom.
I'm showing his hair.
Okay, good.
Окей. Okay. Кажу, чого ти його голим знімаєш? Я кажу, я знімаю його волосся. Підстригла його трохи. Нарешті, нарешті ми дочекалися. Що, що, що?
Mom.
А, і от Триня мені зробила малюнок, який, дивіться. Молодець. Good job.
Mom, that.
І дивіться, ми нарешті отримали подарунок, який чекали.
What about, what about that up there?
Сьогодні яке? двадцяте? От. Це той подарунок, що вона
The Alphabet War.
чекала отримати отаку дурну іграшку.
Mommy!
Тринька прийшли в теквандо зал, куди нас запросили. Вона навіть своїх однокласниць зустріла. Лавочки для батьків. І ми через вікно тут можемо дивитися, що тут діти роблять. Yes. Дивіться, ну, хай енергію. <laughs> Вона добігла, я думаю, а, побіжала. Тут один хлопчик великий у таку штуку завалив ногою.
Degree at O U, all right? So we see her back from time to time, all right? So everybody knows that. All right, let's warm up a little bit. Everybody come over to the wall. Can we do that? Now I'm gonna show you guys how.
Добре, це ми тут енергію витратимо, це добре.
Wonderful, guys. Go slow, go fast.
Попереду. <laughs>
Go fast, go slow. You just gotta go.
All right, back, looking good. Good run back, good walk down for the low block. So one, two, three, four. Ready for low block. Nine, two, seven, eight, dos, dos, eight, oh.
Тут кожна дитина прийшла з дощечкою. Ми написали мети, які ми хочемо досягнути.
Guys, I, I look
І потім ці дощечки вони будуть ламати надвоє. Типу як символ, що вони досягнуть своїх, свої мети. Вчить, як треба ламати ті дощечки.
Yeah! Good. Let's get really loud, guys. I want no one can hear it outside. Ready? One, two, three. Yeah! Oh, now we're talking. Everybody have a seat.
Вже всі тут поламали дощечки.
Loud, long kiosk is gonna finish the second grade and play piano, breaking through that goal. One, two, kiosk.
<laughs> Це розіграш на двадцять п'ять доларів.
Let's do, everybody know how to do push-ups? Okay, let's do ten push-ups real fast. Whoever gets back on their feet gets the draw. One, two, three, go.
Oh my, oh my. <laughs>
Who's lady, who's lady?
That's the best push-up she's ever done.
Trinity.
Oh, we have Miss Trinity. Come on up, Miss Trinity.
Oh.
Shay, come up. We're gonna pass that out. Get ready. Figure out. Let's figure out who wins this gift card. What's the name on that one, Miss Emma?
Yeah, that's me.
Hey, let's do it up.
Wow, Trini. Looks great. Як ви бачите, <laughs> у малої форма. Я її записала на теквандо. У мене ні одна дитина не ходила на, на всякі отакі а, а, противоборства, чи як це називається. Вона захотіла, але ми, якщо це записалося, це вже на рік. Це ми записалися на цілий рік. Я кажу, ну дивися, дивися, дорога, бо е- <laughs> треба буде ходити рік. Я хочу, я хочу. Так що починаємо з понеділка. Я вже заплатила депозит і полови... майже половину першого payment а, бо в мене тільки стільки грошей було, і а, вже в понеділок заплачу остальне, е, залишок. Так що, <laughs> ну, буде у нас отака Бояка. Вона маленька, їй треба знати, як себе а, захищати. Ну що, а, мені, в мене прийшло, прийшло замовлення на пиріжки. Мені треба підкупити пару продуктів, так що ми вже вдома, і я працюю над пиріжками. Тут в мене замішується тісто на десять пиріжків. Начинки будуть дві. На п'ять, п'ять начинок буде смажений лук, гриби, також капуста і картопля. Це все разом. Такого я ще не робила, але ну, добре. А інша начинка буде варений рис з яйцями і зеленим, зеленою цибулею. Так як, так як дві начинки, я сказала, що трошки більше треба заплатити, тому що я зазвичай роблю одну начинку на, на десять пиріжків. А так більше інгредієнтів і більше часу бере. Він погодився, якийсь новий дядько, якийсь не, не то якийсь араб або індус, не впевнена. У нього акцент і в мене акцент. Було цікаво. Одна начинка, рис з яйцом і зеленою цибулею. І оце в мене, я вже на п'ять частин його розділила. Це картопля, капуста, цибуля і гриби. Ну, зараз чекаємо на тісто. Чекаю на своє тісто, щоб воно вже другий раз підійнялося. Запалила вогник, бо у нас такий дуже прохолодний день, гарний для вогню. От зараз би дивитися шоу. Джульєта поїхала з подружкою по е, секонд-хендам. В пошуках чогось, якихось, якихось скарбів. <laughs> Розважається. Ну, це теж треба. Хай буде. Гейб щось не дуже почуває себе, розсопливився. Зараз спить. Ну, а я з пиріжками тут. Так, зліпила я пиріжки. О, Джульєта повернулася. Тут в мене то, що з капустою, картоплею, а тут пиріжки вийшли з духовки, я вже смазала їх маслом. Скоро повезу до клієнта.
Can you not film my dogs?
В тапках, в тапках ми пішли. Коротше, ми вже збросили пиріжки. Я зі мною Скарлетт і Джульєта. Джульєта пішла в Ross, а Скарлетт п'ять below. І я з нею. Сторожу, блін. Що це? Ну що це? Розказую вам прикол.
Вчора мені подзвонив якийсь чоловік. Він знайшов мою сторінку на Фейсбуці, їжа Словац, Словац, Slavic Food in Tulsa. І подзвонив, давай там замовляти, що ви порекомендуєте. У нього акцент або арабський, або, або індус. Я не знаю. Я кажу, що у вас більш popular? Я кажу, що е, саме популярне у нас пиріжки. <laughs> Коротше, замовив він. Бачу, що він пішов, я йому е, відіслала е, ссылку на пост, де я е, рекомендую пиріжки, там туди-сюди. Бачу, він лайкнув, думаю, піду, подивлюсь, що на сторінку. У чол... А, він, я дуже підтримую Україну, туди-сюди. Пішла на його сторінку, там все про Україну, українські дівчата, українські діти, українські військові, ну, картинки. А і такі жінки з такими дуже округлими тілісами. <laughs> Я так, ну, якийсь странний дядька, ну ладно. Домовилися ми з цими пиріжками. З цими пиріжками. Зі мною поїхали, а, я, ну, Скарлетт хотіла вийти до п'ять було, я кажу, поїхала, я буду відвозити пиріжки, і ти поїдеш зі мною. Ну, з одної, з одної сторони, я просто не хотіла сама їхати. Ну, якісь, ну, не знаю, ну просто, ну, странно. І Джуліета каже, я з вами теж поїду. Коротше, вона поїхала. Я їх попередила, кажу, я не знаю, що очікувати від дядька цього. Ну, коротше. Він виходить з машини з букетом троянд, з коробкою конфет, цукерок. Я так, я не знаю, я не знаю, як себе вести, блін, тому що, що він же, а, в пальто, в шляпі. Він, він дуже, бачите, nice, дуже nice, але я думаю, блін, він мене не бачив, він бачив тільки мою сторінку їжі. Він не знає, як я виглядаю. Він не знає, чи одружена я, чи ні. Приїхав з трояндами і з цукерками. Я, я, я трошки випала, я так, я кажу, це для мене, кажу, так. Кажу, дякую. Ой, ну це в мене вперше таке. Ну, дякую за троянди і <laughs> за цукерки. Я, правда, не їм зараз, але діти, діти задоволені. Вечеря. Лосось, рис смажений і спаржа.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую вам за ваш перегляд, вашу підтримку, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі, підписку. Дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. Нових зустрічей. На добраніч і бабай.